Всім привіт! І ви на каналі Beauty Secrets. З вами Каріна, котра знімає огляди раз на рік, щоб ви не забували, як я виглядаю, звісно ж. Сьогодні у нас на огляд SHEGLAM. Ви раді? Я рада. У мене тут самі популярні позиції від SHEGLAM. Коротше, будемо знімати огляд. Як завжди, починаємо з бази. База — ґрунт, основа наша. Я цією базою користуюсь десь місяць. Вона мені так подобається, що я замовила вже другу баночку. Упакування, до речі, дуже гарне. Ну що, час настав A S M R. Як спонжик для макіяжу. Такий маленький прям. Далі в мене тональний. Звісно ж, від SHEGLAM. В мене він матовий фініш, тому що я не люблю це glow. В мене така тактика, що я завжди розташовую пензликом, потім проходжусь спонжиком. Як всі говорять б'юті блогери або візажисти, спонжик забирає дуже багато продукту і потім треба дуже багато нашаровувати цей тональний. Тому треба спочатку з пензликом, а потім спонжем. До речі, цей тональний, він, ну, такий щільний. Хто любить такий легкий нюдик, цей тональний не для вас, дівчата. Він більше для комбі або жирної шкіри. Спонжик саме звичайний, але він дорого і не коштує. Там щось два долара. Все, до речі, замовляла на Шейні. Можна закінчувати. Нормально, макіяж ідеальний. Все цим я вже користувалась, тому тут точно не перший відгук, не перше враження. Тональний дуже крутий, мені подобається, він не окислюється, нема цього жирного блиску, що для мене це великий плюс просто. Просто великий-великий плюс цьому тональному. Ось ця база, ось це комбо, це просто ідеал. Ось такий у мене консилер від SHEGLAM. Скажу так, консилер мені так собі сподобався. Він дуже плотний, він в мене один від SHEGLAM. Ось так кручу. Якщо ви не любите користуватися тоном, а тільки консилером, то це для вас. І він вам все перекриє, якісь недоліки і так далі, синці. Ну, консилери я такі не дуже люблю, котрі прям дуже плотні. Я люблю такі з середнього покриття, або такі легесенькі. Але цей прям дуже плотний. Іде контуринг. У мене є ось такий, саме популярний, і ось такий. Ось це просто моє розчарування. Упакування гарне, прикольненьке, але він просто якось, він нелегко розташовується, це по-перше. Ну, дивіться, що це таке? Що це? Що це? Він, знаєте, якось так тягне вашу шкіру. Далі в мене є ось цей популярний контуринг з цим спонжиком. Прикольний, але це не мій фаворит, якщо чесно. Це розташовується легенько, прикольний, він непоганий, він прикольний. Але я кажу, не мій фаворит. Ось так виглядає мій контуринг. Сюди, можна сюди, по настрою, сюди і сюди. Дивіться.
Взагалі дуже легко тушується. І він, знаєте, не роз'їдає тон. Наприклад, як ось цей контуринг, ну, мені особисто він не подобається. Він дуже складно тушується і так далі. Навіть не хочу його наносити на обличчя. Так, і ось такий, можна ще ось так, контуринг носу в мене. І, звісно, після контурингу в нас ось такі румяшки також популярні, також спонжик. Наносимо. Достатньо просто однієї такої точечки. До речі, в мене лап від SHEGLAM. Румяна прикольні, мені подобається, але мені здається, що іноді він лягає як м, п'ятнами, типу. Але це залежить, звісно, як ви підготували шкіру, який у вас тональний. Так як в мене зараз все від SHEGLAM, ну, лягло все рівномірно, начебто. Взагалі я люблю косметику SHEGLAM, вона мені подобається, вона бюджетна, якщо замовляти на Шейні, а не в інстаграмі. Наприклад, ось ці румяшки коштують гривень чотириста десь, а на Шейні вони коштують гривень двісті начебто, двісті тридцять, щось таке. Тобто, розумієте, як у нас ціну підіймають? Але треба на Шейні чекати десь, ну, два тижні точно, тому що це за кордоном. Ну, як вам румяшки? Прикольно, мені подобається. Далі у нас ось така пудра. Дуже популярна в інстаграмі, прям нашумівша пудра від SHEGLAM. Для дівчат, котрих жирниться шкіра, жирний блиск, ось це, як в мене, типу, іноді буває, то ця пудра просто для нас створена. Від неї вау-ефекту нема. Вона, не знаю, звичайна якась просто. У мене є інші улюблені пудри, наприклад, Huda Beauty. Да, це не бюджетна пудра, але вона, ну, без коментарів, це просто... Я не можу навіть слів підібрати, це просто ідеальна пудра. Ось ця від SHEGLAM, звичайно, ну, типу, як в Єві. Хоча навіть Patricia Ledo мені більше подобається, зараз покажу вам. Бачите, вона навіть майже в мене закінчилась. Також прикольна пудра. Ну, вона нічим не гірша, ніж ось ця від SHEGLAM. Кажуть, що у вас двадцять чотири години чи шістнадцять годин буде мати в обличчі. Ні, ніфіга. Через дві години або три вона також буде, ну, типу, жирним блиском, як і від звичайної самої пудри. Пудра від SHEGLAM не можу сказати, що прям бюджетна у нас коштує в Україні гривень шістсот точно. Припудрились. Далі ось такий олівчик від SHEGLAM і ось такий, отак от вона. Бачите? Мені здається, колір я трішки темноватий замовила, але це саме найсвітліший. Саме найскладніше макіяжу — це брови, мені здається. Тому що хочу, щоб вони були симетричні, схожі. Ну, нормально, карандаш класний. I love you like a love. Брови швидко намалювала. Він такий тонесенький, прям такий, ну.
Але він дуже легко тушується цією щіточкою. Рекомендую, <laughs> коротше. Girls, я взагалі забула про цей продукт, також популярний від SHEGLAM. Ось так ми його натискаємо. І ось така ось у нас щіточка. І воно, я не знаю, <laughs> або в мене якась брак чи що. Ви побачите, він, він, напевно, в мене закінчився. Прикольний продукт, типу, прокрашує вам волоски, малює. Мені подобається. У мене відтінок, що це нуль один. У мене є фіксатор, я чуть не забула просто. Фіксатор, дівчатки. Тут дуже прикольний розпилювач ось цей. Він, ну, типу, не плюється, а реально, ну так. Фіксатор прикольний, розпилювач сам, але я не знаю, є від нього чи сенсу якогось, типу, прям якогось ефекту я від нього не бачу. Типу, ось така палетка, боже, я про неї мріяла, Віллі Вонка, хто шарить, тот шарить цей фільм. Ай. Тут класні відтіночки, і я не знала, думала, це білий відтінок, а це база під макіяж. До речі, дуже прикольно. З нею реально тіні не скатуються, плотненько, як консилер, типу. Відтінки дуже прикольні, пігментовані. Зараз нафарбуємось. Переход зробимо. Ось ця палеточка. Ось така вона. Ну, нюдова. Типу, максимально на кожен день. Як всі дівчата люблять. Такий лайнер під SHEGLAM. Дуже тонко промальовує, дуже тонко. І ще була моя улюблена туш. Вона двостороння. Ось така. Тобто ця для подовження, а ця на об'єм. Ось така. Мені подобається ця туш, прям третій чи четвертий раз купляю. Просто, ну це мій вже фаворит давно. Що в нас далі? Ну, оформити губки. У мене є ось такі два тінта бальзамчики від SHEGLAM. Ось цей дуже популярний. Вони прикольні, ось цей зволожуючий, проявляється, коротше, з часом. І ось це також, тобто це два тінта. Прикольно пахне. Ничкою, що ли? Ось. Але в мене є набір від Віллі Вонка, це саме був набір олівчик плюс блиск. Я його ще не тестувала, до речі, це буде моє перше враження. Олівчик є, блиск. Ну, мені запах не дуже подобається, тому що я не дуже люблю запах ось це, знаєте, какао, шоколад, коли він прям дуже такий притерений. Я більше люблю запах фруктів, не знаю, полуничка, малинка, там щось таке. Слухайте, гарно. Такий гарний нюдік. Клас, мені подобається. Ставлю лайк. Ось такий гарний макіяж у нас вийшов. Просто мені дуже подобається, як я намалювала очі. Загалом, SHEGLAM просто дуже класна косметика. Мені тільки не сподобалась пудра, ось ця. Фіксатор класний, але я не бачу в ньому ніякого сенсу. І консилер дуже плотний, тобто це кому як підходить. Він не скатується, тримається цілий день, тому класно. Мені не сподобався контуринг. Він як камінь. Це все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь!